Поп-принцеса на обкладинці альбому стоїть навколішки перед чоловіком, який тримає її за волосся. Зірка телехітів в рекламі чоловічої косметики запитує, чи ви зацікавлені в її тілі.
Are you interested in my body?
Блогерки-мільйонниці розповідають, як щасливі присвятити себе обслуговуванню чоловіка, а пікапери з Тіктоку дають поради, як домінувати над жінкою у стосунках.
Коханому чоловікові жінка дає завжди, коли він хоче, і завжди робить це із радістю.
Що відбувається з образом жінки в попкультурі останніх років? І чи не стаємо ми свідками того, як права, за які десятиліттями боролись феміністки, поступово відсуваються на задній план? Про все це будемо говорити сьогодні. З вами я, Валерія Павленко, і ви дивитесь «Культуримо» на Суспільне Культура. Американську акторку Сідні Свіні нещодавно прокатали на Шакалячому експресі. В середині липня Свіні стала обличчям рекламної кампанії бренду одягу American Eagle. Кампанія називається «У Сідні Свіні хороші джинси». Слово «джинси» в англійській мові співзвучне зі словом «гени». Реклама Сідні обігрує цю подібність. В одному з відеороликів акторка каже: «Моя будова тіла визначається моїми генами», поки камеру переводять з її обличчя на декольте. А є ще один ролик, в якому Свіні застібає свої джинси і звабливим голосом говорить.
Genes are passed down from parents to offspring, often determining traits like hair color, personality, and even eye color. My genes are blue.
В соцмережах на цю рекламу відреагували дуже бурхливо. Когось зачепив той факт, що бренд для підлітків випускає ролик з таким агресивним сексуальним підтекстом. А комусь здалося, що жартик з генами – це замаскована пропаганда Євгеніки. Євгеніка – це псевдонаука, яка просуває віру в те, що певні групи людей мають кращі гени. Захоплення Євгенікою нацистами стало причиною переслідування євреїв, а згодом ця політика привела до Голокосту. Тобто, ви зрозуміли, дівчина з блакитними очима і білявим волоссям з'являється у рекламі під слоганом «В неї хороші гени». Для багатьох це прозвучало як відсилка до нацистської ідеології, де арійську расу визначали саме такими рисами – світлим волоссям і блакитними очима. Хоча дехто вважає, що під хорошими генами все ж мали на увазі підтягнуту фігуру і зовнішність акторки і ніяк не натякали, що її гени чимось кращі за інші. А в American Eagle заявили, що в рекламі мова йшла лише про джинси. Але все ж ролик з генетичними каламбурами видалили з усіх соцмереж. До речі, що ви думаєте про цю рекламу? Напишіть в коментарях. Реклама привернула увагу громадськості, і в соцмережах вирішили перевірити політичні погляди Свіні. Виявилось, що вона зареєстрована в штаті Флорида як республіканка. Ну і, звісно ж, журналісти вирішили поцікавитись у Дональда Трампа, як він ставиться до Сідні Свіні та її реклами.
Трамп зрадів, коли дізнався, що вона республіканка, а згодом написав у своїй улюбленій соцмережі Truth Social, що це найгарячіша реклама. Після його коментарів акції American Eagle подорожчали більш ніж на двадцять три відсотки, хоча цей стрибок в ціні був тимчасовим. Це не вперше, коли Сідні Свіні потрапила в центр скандалу через рекламу. Ще кілька місяців тому вона з'явилась в рекламі бренду чоловічої косметики доктор Squatch. В одному з роликів Свіні лежить у ванні і знову-таки звабливим голосом звертається до брудних хлопчиків і запитує в них.
Are you interested in my body? Wash?
Для цього ж бренду акторка продавала мило з водою, в якій вона милась.
Our team in Sydney kept her bathwater from this bath and made soap with it, with Sydney's permission. Sydney's Bathwater Bliss.
Сама Свіні колись заявляла, що їй не подобається гіперфіксація на її фігурі. У дві тисячі двадцять другому році в інтерв'ю джі к'ю вона заявила, що її груди виросли раніше, ніж в інших дівчат. Через це вона почувала себе ізольованою. І їй не хочеться, аби її тіло визначало, ким вона є. Що це означає для молодої аудиторії, яка бачить подібні рекламні образи? Чи не виростає нове покоління зі стереотипом, що головна цінність жінки – бути об'єктом чоловічих бажань? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. А ми поки розглянемо і інші приклади. Нещодавно в ще однієї відомої блакитноокої блондинки вийшов музичний альбом. Сабріна Карпентер випустила у світ Man's Best Friend. Співачка презентувала обкладинку альбому ще кілька місяців тому, і вона теж викликала резонанс. На обкладинці Сабріна стоїть навколішки перед чоловіком, а той тримає її за волосся. Назва майбутньої платівки перекладається як «найкращий друг чоловіка», так зазвичай називають собак. І саме образ собаки легко зчитується в позі співачки на обкладинці альбому. Ну а на іншому варіанті обкладинки з'являється, власне, собака в ошийнику з назвою альбому. Багато людей відреагували на позу Сабріни досить агресивно. Наприклад, Glasgow Women's Aid – організація, яка допомагає жертвам домашнього насильства. Там заявили, що це фото символізує повернення до застарілих стереотипів, які зводять жінок до ролі домашніх тварин, реквізиту та власності, і пропагують насильство та контроль. Багато фанатів навпаки заступили за співачку. Мовляв, якщо жінка хоче відверто демонструвати свою сексуальність, вона вправі це робити. І що Сабріна, як і завжди в своїй кар'єрі, насправді іронізує над цим гіперсексуальним образом та висміює його. Сабріні, як і Сідні, вже не вперше прилітає за показову сексуальність. Під час її туру, виконуючи пісню «Джуно», Сабріна демонструвала на сцені відверті сексуальні пози. Це, звісно, теж викликало неоднозначні реакції. В мережі писали, що такі виступи перед неповнолітніми фанатами – це неподобство. Особливо збурив виступ Сабріни у червоній білизні на Brit Awards.
Who's the cute guy with the wide blue eyes and
Тоді ця церемонія нагородження отримала від глядачів вісімсот двадцять п'ять скарг, в основному через виступ Сабріни, а також через зовнішній вигляд іншої поп-зірки – Чарлі Ікс сі екс. То що ж це? Демонстрація сексуальності, ламання стереотипів чи чергова демонстрація образу жінки як сексуального об'єкта? Колумністка The Guardian Арва Мадаві вважає, що обкладинка Man's Best Friend – це не приклад сатири чи ж ілюстрація секс-позитивного фемінізму, а підлещення чоловічому погляду, який розглядає жінок в культурі лише як сексуальний об'єкт. На думку Арви, такі образи особливо недоречно виглядають зараз, на тлі обмежень прав жінок у світі і гучних випадків гендерного насильства. Наприклад, образ жінки, яку чоловік тримає за волосся, нагадує відео, в якому американський репер Пі Діді знущається над своєю колишньою дівчиною Кесі Вентурою. І справді, за останнє десятиліття образ жінки в масовій культурі зазнав багатьох змін. У дві тисячі десятих неймовірно популярним став образ Girl Boss – самодостатньої, незалежної жінки-кар'єристки, яка не боїться ламати стереотипи, не вірить в скляну стелю і не боїться потісняти чоловіків у корпоративній культурі. Натомість, за останні кілька років все популярнішим стає феномен tradwives – романтизований образ традиційної дружини. Tradwives-інфлюенсерки – це жінки, які демонструють своє ідеальне життя, де вони залишаються вдома і доглядають за дітьми, поки їхній чоловік працює, щоб забезпечити їх. Це все дуже нагадує образ дружини-господарки з п'ятдесятих. Навіть зовнішньо традиційні дружини розгрібають гори домашньої роботи з ідеальною укладкою, макіяжем та в дизайнерських сукнях. Самі блогерки говорять, що такий стиль життя – їхній власний вибір. І суть фемінізму саме в тому, щоб поважати вибір кожної жінки. Але критики стверджують, що цей романтизований образ насправді приховує багато тривожних меседжів. Образ жінки як домогосподарки, мета якої полягає лише в обслузі чоловіка, виглядає дуже регресивно. А просування цього образу в масовій культурі несе багато підводних каменів. Блогерки не говорять про те, що фінансова залежність від чоловіка часто ставить жінку в нерівні стосунки з партнером. Дослідження також показують, що жінки, які фінансово залежать від чоловіка, менш схильні залишити аб'юзивні стосунки. Іронічно, що деякі інфлюенсерки, які продають образ tradwives, заробляють достатньо грошей на своєму контенті, щоб забезпечувати самих себе. Ось, наприклад, Балеріна Фарм, успішна блогерка жанру tradwives. Вона та її чоловік були виховані в мормонських родинах. До одруження Ханна Нілман будувала успішну кар'єру балерини і мріяла жити у Нью-Йорку. А потім вона зустріла свого майбутнього чоловіка Деніела, сина Девіда Нілмана, підприємця і власника кількох комерційно успішних авіаліній. Ханна планувала зустрічатись з Деніелом принаймні рік до того, як вони одружаться. Але він хотів інакше. Тож через місяць після першого побачення вони були заручені.
А ще через два одружились. Ханні довелось відмовитись від своїх мрій заради бажань чоловіка. Разом вони переїхали на ферму у штаті Юта, де виховують вісьмох дітей. Попри те, що вони з чоловіком мають успішний бізнес, господарством і доглядом за дітьми займається в основному Ханна. Так, Деніел трохи допомагає, вигулює дітей і займається пранням. Але за його ж словами, Ханна іноді настільки виснажується, що може захворіти і тиждень не покидати ліжко. Але попри зміни трендів і таку кардинальну різницю між образами Girl Boss і Tradwives, щось залишається вічним. Жінкам продовжують нав'язувати якісь правильні ролі і готові образи. Сьогодні модно бути кар'єристкою, завтра ідеальною домогосподаркою, післязавтра з'явиться ще якийсь правильний формат жінки. І проблема тут у тому, що ці ролі не залишають простору для справжньої індивідуальності. Поп-культура нав'язує думку, що є нібито якийсь правильний спосіб бути жінкою. Але проста істина зовсім інша. Немає єдиного сценарію жіночого життя. І кожна має право проживати його по-своєму. Однак є блогери, які популяризують ще більш небезпечні ідеї. Порівняно з ними Tradwives виглядають як найпрогресивніші люди на планеті. От, наприклад, відома інтернет-персона Ендрю Тейт. Він, мабуть, один з найяскравіших представників так званої маносфери. Це збірний термін для блогів, чатів і груп у соцмережах, де обговорюють чоловічу ідентичність, гендерні ролі і стосунки з жінками.
You don't go to the club with your friends. No. You stay in the house. You don't go nowhere.
Ендрю Тейт просуває відверто жінконенависницьку риторику. У своєму блозі він говорить, що жінка – це власність чоловіка, її місце вдома, і каже, що постраждалі від сексуального насильства несуть відповідальність замість гвалтівників. Тейт просуває таку риторику. Чоловік має бути гіпермаскулінним і домінувати в стосунках над жінками, адже вони створені виключно для обслуговування чоловічих потреб. Зараз проти Ендрю та його брата відкриті кримінальні провадження. Чоловіків підозрюють у зґвалтуванні та торгівлі людьми. До речі, самого Тейта згадують у серіалі «Юнацтво», який досліджує вплив таких блогерів на підлітків та їхні погляди. Якщо ви ще не дивились наш розбір цього серіалу, то можете глянути його тут. В Україні теж є подібні персонажі. Це і купа пікаперів з Тіктоку, які задовбують дівчат своїми знайомствами, а потім в блогах роздають токсичні поради про стосунки.
Дівчатам потрібен егоїст. Саме такий тип чоловіка їх зачіпає на біологічному рівні, пробуджує в них інстинктивне бажання завоювати тебе. Вони хочуть домінантних егоїстів, а не слухняних песиків.
І кампанія блогерів, які на камеру гвалтували дівчат, а потім називали постраждалих повіями. Вони отримали підозри, але згодом вийшли на свободу і спокійно продовжують вести свої блоги.
Поки в цих токсично маскулінних блогерів росте аудиторія, в політиці теж відбуваються регресивні зміни. Я думаю, ви самі помітили, наскільки за останні роки зросла популярність крайньо правих сил у Європі та США. Ось, наприклад, ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини». Ви, мабуть, чули про них, адже вони активно виступають проти виділення військової допомоги Україні, а натомість підтримують зняття санкцій з Росії. Але вони просувають ще й тривожну гендерну політику. Ось представник цієї партії Максиміліан Кра. Це не просто політик, а й популярний тікток-блогер. Він просуває ультраправі ідеї у тому ж стилі, що й блогери з маносфери. Кра називає себе експертом з побачень. Ось, наприклад, в одному відео він стверджує, що справжні чоловіки праві, справжні чоловіки мають ідеали, справжні чоловіки – патріоти. І так у вас буде дівчина. Він подає традиційні цінності як частину образу справжнього чоловіка. Мовляв, якщо ти патріот і правий, у тебе будуть жінки. Ця ж партія активно просуває ностальгійний погляд на гендерні ролі, в якому роль жінки – народжувати дітей та доглядати за родиною. І ця стратегія працює. Контент Кра та інших ультраправих політиків приваблює молоду аудиторію, яка раніше здебільшого орієнтувалась на ліберальніші погляди. Дослідження у США підтверджують подібну тенденцію. Дедалі більше молодих чоловіків і навіть жінок підтримують консервативні сили, які відверто обмежують права жінок. Тобто ідеї з соцмереж, де жінку показують як об'єкт контролю чи обслуги, поступово легалізуються в політичній сфері і навіть на рівні законів. Останні кілька років ми спостерігаємо зменшення прав жінок у різних країнах, які до того навпаки просували найпрогресивніші ідеї. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році Верховний суд США постановив, що Конституція країни не гарантує права на аборт. Після цього деякі штати заборонили чи сильно обмежили права на аборти. Через це виникли справді моторошні ситуації. Наприклад, у штаті Джорджія вагітну жінку після смерті мозку ще декілька місяців тримали на апаратах штучної підтримки дихання та кровообігу. Її родина повідомила, що в них не запитали думки про продовження ведення вагітності. Лікарі прийняли рішення самі. Це створило фінансові труднощі для сім'ї Сміт, адже за перебування дівчини в лікарні вони мали ще й платити. Є й ближчі приклади. Польща – це країна з одним із найжорсткіших правил щодо абортів. У дві тисячі двадцятому році в країні значно обмежили репродуктивні права жінок. Конституційний суд постановив, що переривання вагітності через важкі вади плода є неконституційними. Тобто навіть якщо вагітність загрожує життю жінки, їй можуть відмовити в аборті. Наслідки цього рішення були трагічними. У дві тисячі двадцять першому році у місті Пщина тридцятирічна Ізабела потрапила в лікарню. Жінка на двадцять другому тижні вагітності дізналася, що її плід має важкі вади і не виживе.
Лікарі розуміли, що ситуація безнадійна, але бездіяли. В останньому повідомленні до матері Ізабела написала, що лікарі чекали, поки плід помре. У цей час в організмі жінки почався сепсис. Вона померла у лікарні, так і не дочекавшись допомоги. В іще одній нашій країні-сусідці жінкам доводиться проходити принизливі процедури перед перериванням вагітності. Мова про Угорщину. У дві тисячі двадцять другому році там прийняли закон, який зобов'язує жінок відвідувати певні зустрічі, якщо вони вирішили зробити аборт. Там вони мають ознайомитись з життєво важливими функціями плоду. На практиці жінок примушують слухати серцебиття плоду та навіть переконують не переривати вагітність. Це наслідок консервативної політики уряду Віктора Орбана, який просуває традиційні цінності. А тепер максимально близький приклад. У червні депутати Івано-Франківської міської ради підтримали звернення, де закликають державну владу заборонити в Україні аборти. Це лише звернення, а не реальний крок для обмеження прав жінок. Але такі ідеї від депутатів дуже лякають, особливо зараз, коли багато жінок постраждали від сексуального насильства росіян. Але проблема не обмежується лише репродуктивними правами. Навіть там, де йдеться про елементарну безпеку, жінки часто опиняються беззахисними. Насильство проти жінок – неймовірно гостра проблема. Нещодавно колишня дівчина актора Костянтина Темляка звинуватила його в домашньому насильстві. Згодом після цього сімнадцятирічна дівчина написала, що Костянтин надсилав їй дікпіки та непристойні повідомлення, коли їй було п'ятнадцять років. Справу про домашнє насилля тепер розслідує Нацполіція. Цей кейс привернув увагу багатьох. Але в регіональних новинах і соцмережах ледь не щодня з'являються менш відомі історії про домашнє насильство. В театральній тусовці вже не вперше обговорюють проблему домагань. Вже декілька місяців в соцмережах і новинах пишуть про справу театрального режисера і викладача Київського університету Карпенка Карого Андрія Білоуса. В січні колишня студентка звинуватила його в сексуальних домаганнях. Після цього і інші студенти і актори також заявили про домагання з боку Білоуса. Згодом прийшли й з іншого університету, мого рідного Львівського національного імені Івана Франка. Викладача факультету журналістики Йосипа Лося також звинуватили у домаганнях. Спочатку своєю історією поділилась колишня студентка, а згодом й інші випускниці почали масово розповідати про домагання з його боку. Але замість того, щоб посилювати захист жінок, деякі уряди навпаки відступають від міжнародних зобов'язань. Яскравий приклад – Туреччина. У дві тисячі двадцять першому році Стамбул вирішив покинути Стамбульську конвенцію. Це міжнародний договір, мета якого – запобігати домашньому насильству і захищати його жертв. Причина – наші улюблені традиційні цінності. Уряд заявив, що документ шкодить єдності сім'ї та сприяє розлученню, бо насильство в родині, очевидно, краще допомагає її єдності.
Сексуалізовані образи в рекламі, романтизація домогосподарок з п'ятдесятих та зростання впливу ультраправих і токсично маскулінних наративів у соцмережах. Усе це формує культурний тренд, який може відкотити права жінок на десятиліття назад. Прихильники цих образів часто кажуть: це все особистий вибір жінки. Вона сама вирішує, чи хочеться їй бути об'єктом сексуального бажання чи традиційною дружиною. Але варто пам'ятати, що цей вибір формується не у вакуумі. Його значною мірою визначають медіа, соціальні мережі та політичний контекст, які задають обмежений перелік правильних чи привабливих ролей для жінок. І якщо культура пропонує переважно ролі сексуального об'єкта чи ідеальної домогосподарки, то навіть свідоме рішення жінки часто є результатом тиску цих очікувань, а не проявом справжньої свободи. Тож, може, досить уже вирішувати за інших, як їм жити? Ніхто не має права нав'язувати правильні чи неправильні ролі. Єдине, що справді важливо, кожна людина має право сама визначати, ким їй бути і яке життя будувати. А як ви вважаєте, чи впливає поп-культура на образ жінки, уявлення про її роль в суспільстві та права? І чи помічали ви, що фемінізм більше не в тренді? Чи це просто його нова форма? Пишіть в коментарях. А ще поставте лайк цьому відео. З вами була Валерія Павленко та шоу «Культуримо» на Суспільне Культура. Побачимось!